У Сполучених Штатах Америки нині опублікували кілька стенограм розмов правителя Російської Федерації Путіна з тодішнім президентом Сполучених Штатів Бушем, де Путін переконував, що Україна штучна держава з фрагментованим суспільством та попереджав про довгострокову конфронтацію зі Заходом у разі прийому України в НАТО. Так чому саме зараз їх розсекретили? І чи варто нам очікувати подальшого розсекречення подібних таких матеріалів, і як вони можуть вплинути на міжнародний дискурс?
Ну, це безумовно натяк Росії, що у США багато є різних матеріалів, багато компромату, і фактично навіть ті розмови, які були ще з Бушем, це ж були друга половина нульових, тобто Росія вже демонструвала свою агресивність на зовнішній арені, згадаємо хоча б 2008 рік і війну в Грузії, коли Росія перша, власне, конфлікт, який був направлений зі сторони Росії саме на повернення Радянського Союзу, це була, як на мене, Грузія. І тоді, на відміну від, до речі, сьогодення, Сполучені Штати Америки, той же Буш, зіграли дуже важливу роль. Я завжди нагадую історію, яку розповідає Михайло Саакашвілі, тогочасний президент Грузії, що йому подзвонив Буш, спитав, як справи. Ну, Саакашвілі відповів, на які можуть бути справи. Ти ж бачиш, що відбувається. На що Буш відповів, там я корабель прислав поруч з вашою країною стоїть. На що Саакашвілі сказав, так, я в курсі, там гуманітарна допомога, але відповідь Буша була негативна. Він сказав, ні, там нема гуманітарної допомоги, там є військові Сполучених Штатів Америки. Якщо Росія зараз не зупиняється і продовжує рух на Тбілісі, буде висадка військових морських сил США на території Грузії, і я тебе попереджаю, що це військові США, завдання яких буде прогнати росіян. Тобто тоді, у 2008 році, США могли дозволити собі прислати військовий корабель і дати Росії зрозуміти, що якщо вони не зупиняться, то отримують пряму конфронтацію, яка навряд чи Росії потрібна. Уявити собі зараз, щоб Трамп або навіть його попередник Байден могли зробити щось подібне, я, на жаль, не можу. І оце, до речі, свідчення певної деградації управлінських еліт як з боку республіканської, так і демократичної партії в США, що немає людей, які можуть не спробувати домовляти з Путіним, що постійно робиться, а поставити його перед умовою, що якщо ти не зупиняєшся, отримаєш пряме зіткнення, і навряд чи воно буде на твою користь. До речі, навіть при тому ж Трампі за першої каденції було зіткнення американських і російських військових в Нерадзурі, в Сирії, і для росіян воно завершилось 207 вбитими вагнерівцями, при тому американці особливих втрат не понесли, але тим не менше вони тоді дали зрозуміти, що ми готові відповідати і готові фізично вирішувати питання з вами, головне політична воля. Зараз, на жаль, цієї волі нема, але те, що США можуть, як то кажуть, повторити оту ситуацію в Сирії, я не виключаю, тому, повертаючись до цих витоків, це підкреслення, що у Росії була політична лінія щодо невизнання України, вона лишається, і тому не слід шукати якихось варіантів мирних, які влаштують всіх. Тут, на жаль, екзистенційний конфлікт, війна, яку Росія веде проти України, і тут або Україна не буде, або буде абсолютно інша Росія. Ми ж не хочемо нікуди зникати, тому нам треба абсолютно інша Росія, зміни в Росії, які б не зроблять, верніше, які мінімізують ризики для всіх оточуючих від цієї країни.
Те, що відбувається між Україною та Китаєм, адже президент України Володимир Зеленський повідомив, що нині розвідка фіксує збільшення зв'язків держави-агресора РФ із суб'єктами в Китаї, які можуть надавати космічні розвідання, також і бачить зв'язок цих даних із ударами РФ по об'єктах енергетики в Україні. Далі процитую президента. Він говорить про те, що розглядаємо такі випадки, як діяльність, що дає змогу Росії затягувати війну, а також робити підходи до дипломатії менш серйозними. Будемо щодо цього спілкуватися з нашими партнерами, говорить президент. Але все ж таки хотіла вашої думки почути, який сигнал нині Зеленський фактично адресує Заходу, озвучуючи от цю інформацію публічно саме зараз. І чи може ця ситуація змінити підхід України, власне, до співпраці з Китаєм у майбутньому, економічний чи дипломатичний, чи не занадто дратує це китайських посадовців?
Ну, безумовно, це дратує, але, як на мене, якраз Україна і підсвітлює це питання, говорячи Китаю, що ви повинні визначитись. Тому що Китай, він же веде яку лінію, що ми, звісно, проти війни, але інтереси Росії повинні бути, як то кажуть, дотримані. Тобто ви визначитесь, ви за мир чи за інтереси Росії? Бо це дві суперечні одна одній сфері. І Україна практично постійно дає аргументи Заходу думати, що якщо хтось розглядає Китай як можливого партнера, то насамперед Китай – це країна, яка стоїть за модерною віссю зла, якою є зараз і Росія, і Північна Корея, і Іран, які, в принципі, хочуть зруйнувати західний світ, яких не влаштовує домінація західного світу, на чолі яких лишаються Сполучені Штати Америки.
Тобто всі ці заяви про Китай – це і підсвітлення того факту, що Китай там стоїть десь поруч з Росією, і натяк Сполученим Штатам Америки, що ви визначаєтесь, що ви також повинні, або ви підтримуєте західний світ, на чолі якого ви все ще лишаєтесь, або ви хочете відійти від лідерської ролі в західному світі, але ж тоді ви не можете казати, що Китай ваш супротивник, адже ви фактично будете з ним вибудовувати стосунки, і навряд чи Китай погодиться на певне рівноправ'я. Якщо Китай відчує свою силу, то він захоче диктувати США свої умови. Тобто це доволі заплутана ситуація, але найголовніше, що Україна, вона ж не збирається конфліктувати з Китаєм. Ми просто звертаємо увагу Китаю на те, що його стосунки з Росією все більше дають підґрунтя думати, що Китай так чи інакше може бути на стороні Росії в цій війні. І згадаємо 22-й рік, тоді було дуже гарне висловлювання, що взагалі-то в світі є три нейтралітети стосовно війни Росії проти України. Це класичний, можливо, індійський, там, де дійсно із Росією мали гарні стосунки Індія, але при тому критикувала війну проти України, і з Україною мала гарні стосунки. Був проукраїнський нейтралітет, до нього відноситься Туреччина, яка також має гарні стосунки з Росією, але в військовому плані. Там суто з Україною були зв'язки, і очільник компанії «Байкар», який виробляє байрактари, якось сказав фразу, що він не збирається нічого продавати Росії, тому що він хоче, щоб Україна виграла цю війну і все. І, як то кажуть, це є ідеологія Туреччини, а є проросійський нейтралітет. І це якраз нейтралітет Китаю, де Китай, говорячи про те, що він за мир, додає, що Росія повинна, скажімо так, її інтереси повинні бути задоволені, хоча тут пряме протиріччя між, як зазначав, веденням війни російськими інтересами. Тобто зараз Україна підсвітлює той факт, що все ж таки Китай повинен визначатись, і, як на мене, це частково з однієї сторони так створює напруженість стосунки з Китаєм, з іншої сторони, це і мотивація Китаю все ж таки займати більш антиросійську позицію, враховуючи те, що в інтересах самого Китаю, до речі, також не лежить перемога Росії. Адже перемога Росії – це значить зміцнення Росії, а отже можливість Росії, як то кажуть, змінити ту тональність розмов, яку вони мають зараз з Китаєм. А якщо Росія буде ще слабшою, то тут у Китаї відкриється вікно можливостей згадати, що 125 років тому під час опіумних війн значні території Китаю були передані Російській імперії. І значною мірою Російська імперія і розширилась саме своїми цими східними територіями За рахунок того, що забрали їх у Китаю, ось тут Китай може це згадати, і найголовніше, що була політична воля Китаю це зробити. Тому, як то кажуть, тут, критикуючи Китай, як на мене, Україна все ж таки підштовхує його до думки, що все ж таки треба мінімізувати контакти з Росією, і частково, до речі, це вже відбувається. Знаєте, буквально перед нашим етером почув цікаву цифру, що щотижневе відвантаження нафти з Росії до Китаю, Індії та Туреччини, своїх трьох основних клієнтів, а якщо раніше було 20 мільйонів барелів на тиждень, то зараз 11 мільйонів барелів. Тобто вже майже вдвічі знижується закупівля російської нафти, і найголовніше, щоб ця тенденція тривала, адже нафта – це і є основа російської економіки, і без, скажімо,
Пане Іване, підскажіть, чи ви нас чуєте, бо певно, знову ж таки, так, проблеми зі зв'язком трішки були, все добре, зараз чуємо.
продовжувати війну в Україні, а взагалі... Так, тобто для Росії це зрозуміло, що поки вони отримують гроші від Туреччини, Індії, Китаю, у них ще є ресурси на існування і ведення війни. Чим менше буде цих ресурсів, це не значить, що Росія зупинить війну, але принаймні це вже будуть менше ресурси на свої суб'єкти федерації, а чим менше будуть виділятися ці гроші, тим більше почнуться в цих суб'єктах федерації певні, скажімо так, кроки по дезінтеграції, певні сепаратистські рухи. Тому, як то кажуть, це те, що може допомогти Україні виграти цю війну, яку, підкреслюю, Росія розпочала проти нас.
От знаєте, власне говорячи про Китай, нині також бачу, з'явилась новина, що Китай різко відреагував уже на анонсовані Зеленським санкції. Далі процитую, що говорить речник Міністерства закордонних справ Китаю. Він сказав, що українська сторона має виправити свою поведінку. І, за його словами, можливі обмеження щодо суб'єктів з Китаю розцінюються Пекіном як недружній крок. Ну і представник МЗС Китаю наголосив, що Китай послідовно виступає проти односторонніх санкцій, які, на думку Пекіна, порушують міжнародне право і не підтримання Ради безпеки ООН. Хотіла почути, от, власне, що ви думаєте з цього приводу, що саме Пекін вкладає от в це формулювання «виправити свою поведінку». Це дипломатичний такий тиск, погроза чи, можливо, стандартна риторика від Китаю?
Це, безумовно, дипломатичний тиск, тобто Китай всіляко хоче сказати, що так, не треба нас звинувачувати. Але ж звинувачення, які лунають з боку України, вони мають підґрунтя. Це не щось таке безпідставне. І тут, безумовно, Україна може сказати, що давайте не в публічній царині будемо, як то кажуть, виказувати свої претензії, але найголовніше, щоб була реакція на них. Тому що щось мені підказує, що Україна і так це робить, і Китай, говорячи, що так, ми проти односторонніх санкцій, але слухайте, Росія порушує світоустрій. Росія є, ну, фактично сучасна нацистська Німеччина часів Другої світової. І Китай говорить, що ні, ви не повинні накладати санкції проти Росії. Ну це, як на мене, ну, принаймні з української точки зору, може розглядатися як дуже проросійська позиція. І взагалі Китай себе веде на всі голосування в ООН як союзник Росії. Тобто скільки ініціатив на підтримку України були не підтримані Китаєм або Китай утримувався під час голосувань. Тобто, все ж таки, Китай, коли говорить, що не слід допустити поділу світу на блоки і паралельно усіляко сприяє одній стороні конфлікту, тобто Росії, в цій війні, він фактично тим самим займає її сторону, а отже, ті звинувачення, які лунають від України, вони мають логіку, що зменшити свої контакти з Росією, і, безумовно, ми тоді не будемо робити ніяких заяв, тому що для нас головне, щоб Росія не отримувала велику частку і грошей, і технологій, які все ще йдуть з Китаю. Тобто не секрет, що навіть зараз, коли говорять, що Росія там через кинетичні санкції, як називається, це немає обладнання на своїх нафтопереробних підприємствах, і через санкції не може його придбати, вона це його придбає в Китаї. Тобто Китай тим самим підміняє собою західних постачальників, тобто підіграє російській економіці, як то кажуть, і можливості тримання, тому Україна це бачить, і якщо таких речей не буде, звісно, у нас не буде ніяких претензій, публічних звинувачень на адресу Китаю, але поки що ми не можемо на 100% казати, що Китай дійсно зберігає нейтралітет, хоча певні натяки на те, що Китай хоче обмежувати контакт з Росією, вони є, і, власне, тому я згадував, що зараз Китай також зменшує частково закупівлю російської нафти, що, безумовно, позитивно впливає для України, позитивно впливає на хід війни, в тому плані, що Росія недоотримує певні ресурси, і ці ресурси їй бракує для забезпечення нормального економічного життя. А якщо там не буде нормального економічного життя, то і продовжувати цю війну Росія, безумовно, буде, але дуже-дуже важко і найголовніше, треба буде жертвувати певними своїми суб'єктами федерації, що навряд чи входить в російські інтереси.